Я ще раз всіх вітаю, бажаю плідного спілкування. Мені дуже приємно, що тут у нас задіяні студенти, а тематика, от я дивлюся по програмі і по матеріалам, вона ну, скажімо так, різнопланова, дуже велика кількість і студентів, які вже залучаються до цієї роботи, потім вони на практиках в загальноосвітніх школах, в дошкільних закладах, в спеціалізованих школах можуть це все, ну, скажімо так, застосувати, і це дуже добре. І я вважаю, що цей семінар, ну, я скажу так, можливо, наперед, ну, вже переростає. Його треба вже робити в конференцію. І залучати, ну, міжнародно це, можливо, ще рано, я отак трошки остужу пил ініціаторів і організаторів. А от на всеукраїнську науково-практичну конференцію, я думаю, вже, ну, скажімо так, ми маємо всі основи і, скажімо так, у нас є потенціал. Так що я хочу, щоб ця зустріч і наша ця дводенна робота була плідною не тільки для учасників, а ми донесли оці основні висновки, основні ідеї і до всіх учасників культурно-освітнього простору. І ще раз зі святом, плідної роботи. Дякую.